Спритніші за правоохоронців, вправні як медики, громадські активісти на Київщині, котрі разом із міліцією патрулюють вулиці, зупинили нетверезого бешкетника. П'яний розмахував ножем перед двома маленькими дітьми і ледве не вбив свого сусіда.
Сімейна сварка. П'яний чоловік погрожує ножем дружині. Таке повідомлення черговий райвідділку отримав опівночі. Відрядив на місце виклику правоохоронців і громадських активістів. Самооборонівці примчали першими.
Мы находились недалеко от этого объекта, а, оперативно добрались на место происшествия и обнаружили под подъездом мужчину, который находился в луже крови.
Перелякані мешканці будинку розповіли, чоловік намагався втихомирити п'яного сусіда, натомість дістав ножем у руки і груди. В оселі з різуном залишилася його дружина і двоє маленьких дітей.
Поднявшись, мы постучались в квартиру, на что нам в нецензурной брани ответили, все остальное. Потом дверь распахнулась. И этот мужчина с ножом в руке бросился в нашу сторону.
Кілька прийомів рукопашного бою і агресивного чоловіка скрутили. Надали першу допомогу пораненому, викликали швидку. Медики зізнаються, якби не нагодилися активісти, пацієнта не врятували б.
Бо пацієнт знаходився в дуже важкому стані. Е, На, по медичним показань- показникам це був майже термінальний. Тиск не прослуховувався, е, дихання майже не було.
Поранений почувається вже ліпше, але досі не оговтався від шоку. Три з численних штрикань припали в район серця. А він хотів лише допомогти жінці, котра волала з сусідньої квартири. Не дивує поведінка п'яного старожилів будинку. Не на камеру кажуть про кримінальне минуле чоловіка.
Ну, я знаю, что он привлекался, но по каким статьям, не знаю.
Судитимуть тридцятичотирирічного рецидивіста за завдання тяжких тілесних ушкоджень.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті сто двадцять першої частиною першої, яка передбачає відповідальність від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Родині і сусідам жаданий спокій, громадським активістам подяки від міліції.
За сумлінне виконання службових обов'язків члена громадського формування по охороні громадського порядку «Вовк» Дицькому Борису Валентиновичу оголошується подякою від органів внутрішніх справ.
Власні патрульні машини, емблему і справжню форму правоохоронця отримали громадські активісти. Більшого і не просять, аби тільки вчасно повідомлення від чергових надходили. Інна Дудченко, Дмитро Денисов, ен те ен.